Всім Божого благословення. Хто як святкує Різдво, але потрібно святкувати разом з Господом, тому що Він відкрив нам світ з духовним. Да? Є три світи: тваринний, людський і духовний. І вони між собою не з'єднувались до тих пір, поки не народився Ісус Христос. Коли його розіп'яли, Він з'єднав людський і духовний світ. Через Ісуса Христа ми можемо потрапити до Господа на небеса, у Царство Небесне. Відкрив нам двері, да, до Царства Небесного. І завдяки цьому ми дійсно можемо з'єднатись, можемо врятуватись і можемо бути спасенними. Тож, будьте спасенні, приєднуйтесь до великої сім'ї Господа, щоб кожен день з'єднуватись з Ісусом.